Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Максим Остапець, і сьогодні розкажу вам про таке. Це вже історія. Команда баскетбольного клубу «Рівне» на кріслах колісних зіграла свій перший домашній матч. Розгромна перемога. Юнацька команда рівненського «Вереса» у матчі 9-го туру Національної ліги U19 не залишила шансів одноліткам з Олександрії. На шляху до нових перемог та здобутків рівненська волейбольна команда «Регіна-МЕГУ» розпочала новий сезон у вищій лізі. Юнацька команда рівненського «Вереса» перервала триматчеву безпереможну серію. У дев'ятому турі Національної ліги U19 команда Станіслава Опілкова вдома приймала Олександрію. Господарі швидко повели в рахунку. На 16-й хвилині Владислав Сайчишин виконав навісну передачу у штрафний майданчик суперника, де Таймур Халілов успішно зіграв головою та відправив м'яч у дальній кут воріт. Подвоїли свою перевагу господарі на 27-й хвилині. Станіслав Мігуцький асистував Ігнату Пушкуці, який протягнув м'яч до штрафного майданчика гостей та пробив у протихід голкіперу. Третій гол гравці «Вереса U19» забили на 33-й хвилині після виконання кутового. Біля чужих воріт Теймур Халілов пробив головою. Голкіпер Олександрії Данило Заєць не зміг зафіксувати м'яч у руках та дозволив Станіславу Мігуцькому зіграти на добиванні. Вчетверте рівняни відзначилися у компенсований час першого тайму. На 45-й плюс першій хвилині Ігнат Пушкуца отримав передачу під забігання та сам на сам обіграв голкіпера суперника. Після перерви господарі зупинятися не стали та забили п'ятий м'яч. На 54-й хвилині це зробив Владислав Сайчишин. Після передачі від Ігната Пушкуци захисник пробив у ближній кут воріт. У підсумку рівняни переграли суперників з рахунком 5-0. Це вже друга перемога червоно-чорних у сезоні з таким рахунком. Неочікуваний фінал. Основна команда рівненського «Вереса» в УПЛ зіграла домашній матч проти Олександрії. Суперники довго не могли відкрити рахунок та обмінювалися небезпечними моментами. У підсумку доля матчу вирішилася на останніх хвилинах компенсованого часу. Про перебіг гри та як рівняни не змогли втримати перемогу, дивіться у матеріалі далі.
Рівненський «Верес» у рамках дев'ятого туру УПЛ вдома зіграв матч проти Олександрії. У п'яти поспіль попередніх домашніх зустрічах команди грали в нічию. У першому таймі гості мали свої нагоди відкрити рахунок. На 29-й хвилині Олександрія організувала контрвипад. Його завершував небезпечним ударом Брайан Кастільйо. Пізніше Теді Цара навісив з лівого флангу. Голкіпер рівнян Валентин Горох вибив м'яч з-під удару суперника. Втім, шкіряний продовжив летіти у ворота. В останній момент врятував свою команду Михайло Протасевич. У другій половині зустрічі рівняни повели в рахунку. Своїм дебютним м'ячем за «Верес» відзначився грецький легіонер Костантінос Стамуліс.
Стамуліс. На правий фланг. Хайдин повертає на Стамуліса. Подача! М'яч у воротах! 1-0! Верес забиває дуже неочевидний гол.
Після пропущеного гравці Олександрії спрямували свої сили, аби наздогнати суперника. За меж штрафного майданчика рівнян небезпечний дальній удар продемонстрував Сергій Булеца. Верес врятував Валентин Горох. Пізніше прострільну передачу з лівого флангу отримав Брайан Кастільйо. Втім, відправити м'яч у ворота нападник не зміг. Ще один шанс гості не реалізували на останніх хвилинах основного часу. Даніл Скорков виконав подачу, а Матеус Амарал вдарив повз ворота. Досягнули бажаного та все ж змогли зрівняти рахунок гравці Олександрії у компенсований арбітром час. На 90+3 хвилині відзначився Туаті Хусейн.
Переведення праворуч на Туаті. Туаті дуже технічно обробив цей пас під ліву ногу. Зміщується у центр. Може бити. Туаті пробиває і забиває! Усейн Туаті!
У підсумку матч завершився з рахунком 1-1.
Усім важко, не тільки Олександрії. В Рівному усім важко грати, тому що, бачите, тут є вболівальники, те, чого зараз не вистачає в більшості місць нашої країни. Є вболівальники, які пилко дуже підтримують команду, і Верес вдома завжди грає дуже агресивно, дуже дисципліновано. І кожен тренер, кожна команда бачить це, що в Рівному Верес дуже стійкий такий, скажімо так.
Сьогодні не маємо перемоги. Можливо, знайдемо в наступних матчах в кінцівці. Ми все-таки перемагали і в кінцівці втратили, тому є такий неприємний осад.
Після дев'ятого туру чемпіонату команда Олега Шандрука займає 12-те місце у турнірній таблиці, маючи в активі 9 очок. Баскетбол сидячи. У Рівному вперше відбувся баскетбольний турнір серед гравців на кріслах колісних. До змагань долучилися ветерани та люди з інвалідністю. Господарі паркету баскетбольний клуб «Рівне» приймав досвідчену команду «Титани Львів». На історичному турнірі побувала наша Сніжана Твардовська. Вона розповість більше.
Немає нічого неможливого. Команда баскетбольного клубу «Рівне» на кріслах колісних зіграла свій перший товариський матч. Для колективу вихід на паркет – дебютне випробування боєм. Пан Євген – учасник рівненської команди. До матчу з суперниками налаштований серйозно. Розповідає, під час реабілітації спробував свої сили у різних видах спорту. Втім, вирішив грати у баскетбол. Додає, намагається мотивувати інших займатися адаптивними видами спорту.
У нас по Україні вже ціла спільнота, скажімо так, ті, хто вже побував десь на міжнародних змаганнях і так далі, долучився до активних занять спортом. Ну, от, скажімо так, баскетбол – це чергова можливість. Це працює, це допомагає хлопцям соціалізуватися, сприйняти себе вже в новому стані, ну і відчувати себе рівними в суспільстві.
Перший суперник рівнян – команда «Титани» зі Львова, яка входить до числа найсильніших в Україні. Як зазначив капітан суперників Павло Козак, на майданчику спортивна боротьба сповнена емоцій та взаємної поваги один до одного.
У нас клуб функціонує трішки більше як 1,5 року. От. Є в ньому ветерани, причому учасники АТО і типу хлопці, які отримали поранення після 22-го року, є внутрішньо переміщені особи і є цивільні. Перший у нас товариський матч, і це історична подія для обох команд. От, оскільки ми з такою командою, як БК "Рівне", ще на паркет не виходили. От, ну, цікавий досвід.
Баскетбол на кріслах колісних грають ветерани, а також люди з інвалідністю. Як зазначив президент баскетбольного клубу «Рівне» Сергій Ліщук, у планах досягнути великих перемог.
Вони нам зателефонували, чи ви готові нас прийняти? Я кажу, звичайно, так. Хлопці погодились, давайте зіграємо, нам треба тренуватися, тому що одне діло тренуватися, друге діло грати. Сьогодні це просто товариська зустріч, але в рамках підготовки до майбутнього сезону, який буде в листопаді місяці. Ми заявили на чемпіонат України. Там буде близько 8 команд, а може навіть більше. Тобто буде дуже цікаво. Тобто це етап підготовки до чемпіонату України.
До змагань рівненську команду баскетболістів готувала тренерка Вікторія Шматова. Вона зазначила, спорт допомагає захисникам адаптуватися у цивільному житті. Додає, більшість гравців є новачками.
Але хлопці з таким ентузіазмом, що дуже швидко вчаться і дуже приємно з ними працювати. У нас нещодавно з'явились ці професійні візочки, і хлопці більше року займалися на звичайних візках, і це було дуже незручно, бо вони не такі подвіжні.
На паркеті обидві команди демонстрували яскраву гру.
Товариський матч завершився рахунком 27-24. Рівняни поступилися гостям зі Львову.
Рівненська волейбольна команда «Регіна-МЕГУ» розпочала свій виступ у новому сезоні вищої ліги. У першому домашньому поєдинку рівнянки змагалися проти черкаського колективу МСК «Дніпро». За підсумками трьох зіграних сетів гравчині «Регіни» здобули перемогу з рахунком 2-1. У другому матчі представниці Рівного протистояли команді «Хмельницькі пантери». У результаті гості виявилися сильнішими та здолали своїх суперниць з рахунком 3-0. Футболістки 2014 та 2015 років народження у складі збірної Рівненської області стали переможницями всеукраїнського дівочого турніру «Кубок розвитку 2025». У змаганнях взяли участь 79 команд з різних областей України. За кожен колектив на полі грало по 6 гравчинь. Учасниці були поділені на дві групи по 4 команди. Після групової стадії відбулися матчі плей-офф, у яких визначили переможців. Під час фінального етапу, який проходив на стадіоні імені Віктора Баннікова у Києві, представниці Рівненщини виграли усі свої 4 матчі та не пропустили жодного голу. У грі за звання чемпіонок наші футболістки обіграли команду Львівської області. Рівненський футбольний клуб «Магістр», сформований з військовослужбовців та ветеранів, здобув чемпіонство на турнірі «Кубок побратимів» 2025 року. Змагання відбулися у Луцьку на міському стадіоні «Авангард». Команди з Рівного, Луцька, Ужгорода та Львова грали за спрощеними правилами два тайми по 30 хвилин на меншому полі. У підсумку колектив «Магістр» з Рівного посів перше місце. Другу сходинку зайняла команда «Галицькі леви» зі Львова, а господарі турніру футбольний клуб «Волинь АТО» стали третіми. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Максим Остапець. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ.